Про ситуацію на фронті, про перспективи отримання допомоги від наших партнерів, про внутрішню політичну ситуацію, про євро атлантичну перспективу будемо говорити з нашими гостями. Це Ігор ПОПОВ, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір.
І Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
І розпочнемо зі зведень на фронті. На Таврійському напрямку сили оборони не допустили втрат позицій. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Олександр Тарнавський. Натомість у Генштабі повідомили, що росіяни активно атакували на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Крім того, українські захисники відбили ворожі штурми на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Безуспішно загарбники атакували і в районі Роботиного на Запоріжжі.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог понад тридцять разів намагався прорвати оборону наших військ.
І у Самарській області Росії зранку підірвали залізничний міст, яким перевозили боєприпаси. Це підтвердили у головному управлінні розвідки. У відомстві зазначили, що окупанти використовували цю залізничну гілку для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом «Полімер» у місті Чапаєвськ. У розвідці кажуть, що через пошкодження найближчим часом росіяни не зможуть користуватися цим мостом. Олександре, ну і якраз хочу до вас звернутися із запитаннями. А перше, ну якщо подивитися на певні заголовки, Олександр МУСІЄНКО зробив цікавий прогноз щодо розвитку подій на фронті. Да? А, певною мірою любимо бавитися такими заголовками, але ми зараз усвідомлюємо прекрасно, що ми позбавлені через а, політичну ситуацію тієї допомоги, та, яка б нам допомогла не лише оборонятися, але, але й здійснювати певні активні дії. І перше запитання буде стосовно того, як буде розвиватися ситуація безпосередньо вже на перспективу у квітні, тому що ми пригадуємо, раніше говорив Кирило Буданов, що у квітні ворог вичерпає свій наступальний потенціал. Чи зміниться якось ситуація? А так, з огляду на те, що дефіцит боєприпасів він є, і, очевидно, ще буде не лише місяць, можливо, навіть довше. І чому я зачитала цю інформацію безпосередньо про Самарську область? Тому що ми можемо спостерігати наші дії, які трошки змістилися в іншому напрямку. Да? Ми бачимо цей от сушкопад, як його вже називають, да? Як ми активно збиваємо а, літаки. Ми бачимо, що ми порушуємо логістику і продовжуємо так само а, системно а, бити по військовим об'єктам в окупованому Криму, як це, власне, відбулося і сьогодні. Тож на що ми зараз робимо з огляду на наші ресурси, да, робимо акцент, так, і, власне, безпосередньо через дефіцит боєприпасів сама ситуація на фронті, характер бойових дій, те, що ми спостерігаємо, особливо на східному напрямку, да, і всі роблять наголошення Куп'янськ, да, те, що Авдіївський напрямок, тобто два в одному.
Ну, по-перше, там, до речі, якщо не взяти заголовок, то там, здається, нормально все подано. От я намагався пояснити без якихось сенсацій. Але маю сказати наступне, що загалом нам треба розраховувати, що якогось перелому докорінного в квітні, скоріш за все, не станеться. Ну, тобто фронт, він завжди передбачає певні несподіванки, це треба розуміти так само, і цього не можна виключати, але загалом чогось кардинально протилежного очікувати не варто, тому що, як мінімум, для того, щоб нам говорити про те, що українські сили можуть переламати ситуацію на нашу користь і перехопити ініціативу, ми запізнилися десь на півроку, тому що не ми запізнилися, а з допомогою запізнилися, і, відповідно, на перше півріччя точно ні про що не доводиться. Тому будуть наступні дії. Квітень він буде присвячений тому, що якщо ворог дійсно зменшить інтенсивність своїх ударів, є підстави це вважати, українські сили будуть сконцентровані на тому, щоб і далі укріплювати оборону. Це зараз є пріоритетом. І попри все, оборонні рубежі і споруди, вони укріплюються на фронті, і це дуже добре. І це буде перший, фактично, пріоритет. Другий. В цей момент, звичайно, що коли ворог буде намагатись перегруповувати свої сили, доукомплектовувати втрати, по ним треба бити. І от квітень, травень – це такі місяці, коли нам потрібна зброя якраз для того, щоб наносити удари по логістиці. Це перший етап. Тому що зараз вже заходить техніка, вони це завозять, старіші моделі, але завозять. І по цьому треба буде бити. Це теж для цього потрібна не тільки артилерія, а й ракети. А далі з прицілом на... От від цього, наскільки зараз наші сили зуміють, перше, втримати лінію фронту, я думаю, що зможуть. Друге, а наносити удари по ворогу з метою недопущення їхнього зараз знову накопичення сил ресурсів для поновлення наступальних дій. Третє, наносити втрати буде залежати а, наступний четвертий момент як висновок, з якими кондиціями ми війдемо влітку. Тому що ми влітку можемо посилити свої позиції е, літаками, ракетами, снарядами, боєприпасами. І це додає нам ще серйозні перспективи. А далі говорити, якщо ми говоримо про якісь наступальні дії, то вони е, неможливі зараз в найближчій перспективі, за, окрім певних зустрічних боїв і активної оборони. Ну от у нас зараз іде активна оборона на деяких напрямках. Наші сили вибивають ворога і забирають втрачені вогневі позиції. Тобто прямо в ці дні навіть, коли ініціатива у ворога. Але це така активна оборона. Тобто десь ми відійшли, десь потім вибили їх, забрали позиції. З точки зору більш серйозних таких наступальних дій, звичайно, що це не питання аж найближчої перспективи.
І ще от два моменти, да, на яких наголошують безпосередньо і західні розвідки, і західні аналітичні видання. От розвідка Британії якраз говорить те, що у лютому Російська Федерація мала найвищі середньодобові втрати військових від початку війни. Тобто, за даними їхнього відомства, у лютому російські окупаційні війська в середньому втрачали дев'ятсот вісімдесят три особи на добу. Але тут вони якраз розглядають це в тому контексті, що хоча це і дорого коштує з погляду людських життів, да, що для росіян абсолютно нічого не варте, а такий ефект посилює тиск на позицію України по всій лінії фронту. От безпосередньо оці от а, м'ясні штурми, це їхній, так вони кажуть, якраз головний ресурс, який вони використовують а, у цьому наступі на усіх напрямках, так?
Ну, вони так, люди, літаки, дрони. Тобто дрони зараз активно. По людях втрати є, по літаках ми теж бачимо результати. Я можу сказати, що в принципі десь вісімдесят Су тридцять чотири – це загальна кількість авіапарку російського. Із них до війни проти України задіяно шістдесят. Кожен, хто володіє математикою на базовому рівні, може порахувати, що за тенденціями, які є, скільки потрібно часу, якщо б та статистика, яка є по збиттях, зберігалась, часу на те, щоб знищити Су тридцять чотири як носії керованих авіабомб. Плюс я маю сказати, що зараз удари не, не зменшилися, тобто вони час від часу наносяться бомбами, але ефективність ударів подекуди вона зменшується. Тобто очевидно, що, наприклад, якщо вдарити по лінії бойового зіткнення, вони вибирають ще керовану авіабомбу. А десь вглиб, от Костянтинівка, туди Дружківка, де вони намагаються вразити наші тили, вони вже б'ють із триста. Ефективність ударів, уражень падає, і це теж цікава, ну, цікавий такий момент. Тому що, видно, пілоти змінюються, видно, кадри трошки другі, і, видно, бояться ближче підлітати, тому що остерігаються.
І дуже неприємно було читати те, що Нью-Йорк Таймс, Нью-Йорк Таймс якраз подавав. Він критикував слабкі оборонні позиції українських військ під Авдіївкою, і там були наведені безпосередньо навіть супутникові фото, що ну, українські війська могли краще командування підготуватися, підготувати безпосередньо оборонні позиції. А наскільки коректною є така оцінка, як до неї ставитися?
Я вам скажу, що оборонні позиції, вони абсолютно різні. Є позиції, які будували ще з чотирнадцятого року, і вони є, і вони зараз укріплюються. І я вам скажу, що є не одна, в принципі, мапа, кожен може подивитися навіть осінт спільнот з відкритих джерел. Супутникові дані і обмалювати всі оборонні позиції, які зараз є, і які дообладнуються, дооснащуються. Тому вони будуються. І у нас є лінії оборони, просто треба розуміти, що це не значить, що у нас всі сили знаходяться виключно в чистому полі на всіх напрямках. Є різні випадки, але оборонні позиції є, і зараз це один із пріоритетів, як збиття літаків. І маю сказати, що зараз там буде і додаткове мінування, це все оснащується. Але що принципово важливо розуміти?
А з лінії оборони не можна робити культ. Тобто лінія оборони будь-яка завжди ефективна, коли у вас є достатня кількість зброї, яка її обороняє і захищає. В іншому випадку будь-яка лінія оборони просто може бути прорвана. Ще й за рахунок того, як Росія використовує штурмові дії. От бачите, вони пішли на Авдіївку, а втратили сорок сім тисяч щонайменше. Це за даними британців, вбитими і пораненими. Це за даними а, Генштабу Британії. Ну от уявіть собі, вони собі можуть дозволити, тому вони десь проривають наші лінії оборони. Ми не можемо собі дозволити діяти з такими втратами, тому нам десь і не вдалося на Запорізькому напрямку. Але вони так працюють, і тому будь-яка лінія оборони все ж таки має мати необхідне озброєння теж.
А пане Ігоре, до вас буде таке запитання, кількаярусне, скажімо так, тому що зараз, зараз у цей період, коли справді надзвичайно складна ситуація, це усвідомлюють абсолютно всі в Україні, це відсутність зараз гальмування західної допомоги, да? А невідомо, коли все ж таки у Сполучених Штатах зможуть домовитися, очевидно, що це тривалий процес. Європейці, які хочуть від усього серця допомогти, але в них поки що немає цих ресурсів для того, щоб нам вже з'явилася ця допомога. І на ґрунті того, що ворог кидає всі свої ресурси, усі свої там людські ресурси, які вони абсолютно не цінують, да, з'являється інформація от безпосередньо центру, центру розвідки при президентові про те, що Росія якраз на цьому фоні і готує Майдан три, який набуде свого апогею якраз березень-квітень. Да? І якраз ґрунт для цього дуже такий, дуже такий придатний зараз. А тож я б якраз хотіла поговорити про те, як цьому протидіяти, але не перегинати палицю. Це безпосередньо в Україні.
Ну, зрозуміло, що це не перша і не остання інформаційно-психологічна спеціальна операція російських спецслужб.
Ну, вона триває усі тридцять років.
<clears throat> А, да, але дійсно вони явно активізувалися. Я це сам бачу як користувач там соціальних мереж, тобто мені лізе набагато більше якоїсь чорнухи. Тобто знову вони намагаються розсварити українців, обігрувати при цьому і питання мобілізації, і питання західної допомоги. Тобто прописали ті страхи і наративи, які дійсно зараз дещо змінилися. <clears throat> Що все, там Америка нас кинула, значить поїде і не буде. Не, не підводять до висновку, але ну, висновок один: здавайтесь, буде там вам щось за це взамін. Тобто мета дестабілізація, мета це, щоб українці сварилися між собою. Що з цим робити? Ну, цьому важко протидіяти, тому що ну, ми ж не можемо зараз закрити всі канали комунікації. Є спеціально повноважені органи, які постійно повідомляють, що це фейкові новини. Я думаю, ближче до кульмінації будуть ще глибокі фейки, ми тут потім за них посміємося, але непідготовлений глядач може десь це сприйняти і е, за ті реалії. Тобто була інформація про те, що росіяни скупили якісь телеграм-канали. Я думаю, що нас очікує справа політологів. Тобто будуть дивитися, хто їх веде, хто залишився в Україні, хто не поїхав. Була інформація від Христа Грозєва, до якого в нашому суспільстві високий рівень довіри, що дехто з тих, хто е, працює з західними організаціями, міг отримувати кошти від Еф Ес Бе і від ГРУ, е, переважно від п'ятої служби Еф Ес Бе. І що в Грозєва є прізвище, імена, явки, паролі, тобто ми можемо очікувати продовження цієї історії, і це буде також викликом для суспільства. І, а якщо це виявиться, що це правда, знову ж таки, тобто чи є це підставою тоді для затримання, арешту і оголошення звинувачення державній зраді, якщо там будуть безпосередні докази. Але якщо це люди хороші, яким ми довіряємо, той же Христо Грозєв сказав, що так, ці люди могли взяти гроші, але не відпрацювати замовлення і після початку повномасштабного вторгнення порвати свої стосунки. От питання буде для якраз суспільної, можливо, етичної дискусії, навіть, а не юридичної. Ось що з цим робити? Якщо хтось взяв гроші два з половиною роки тому на те, щоб зустрічати тут окупантів, не зустрічав, але й не здався, не прийшов з повинною. Тому, я думаю, нам буде про що поговорити найближчі пару місяців.
А ці от, якщо відбудеться оприлюднення цієї інформації з боку Христа Грозєва, да, напевне, чи буде вона своєчасною саме зараз, і Христо Грозєв, який так само, бо це, це запитання у повітря не для відповіді, чи буде вона своєчасною, якщо усвідомлюючи всі ризики і всю напруженість ситуації, робити це саме зараз. Я вважаю, що тут мають всі продумувати свої кроки. А інша історія, зараз безпосередньо з фактами, ну, попрацюємо, поговоримо, це надання допомоги. І зараз, якщо взяти конкретно, з боку Німеччини ракети «Таурус». Чим вона цікава? Тому що, власне, відбувся витік розмови та, між німецькими військовими про ракети «Таурус» та Керченський міст. І можна говорити про те, що вони є частиною інформаційної війни Росії. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він очікує на повне розслідування інциденту, аби з'ясувати, чи були офіцери уповноважені говорити про зміст і чи було правильним рішення обрати для зв'язку комерційну незашифровану платформу.
Es ist Teil eines Informationskrieges, den Putin führt, daran äh, gibt es gar keinen Zweifel.
Це частина інформаційної війни Путіна. У цьому немає сумнівів. Це гібридна атака, спрямована на дезінформацію.
Es handelt sich um einen hybriden Angriff zur Desinformation, es geht um Spaltung, es geht darum, unsere Geschlossenheit zu untergraben.
Вона спрямована на поділ, на підрив нашої єдності. Відповідно, ми повинні реагувати на це особливо обачно, але не менш рішуче.
Dementsprechend sollten wir besonders besonnen darauf reagieren, aber nicht weniger entschlossen.
Ну, дуже є заява Шольца. Він заявив, що Німеччина має зберегти контроль над розгортанням далекобійних ракет «Таурус» в Україні, що можливо лише за присутності на українській території німецьких солдатів. Саме тому передача такого озброєння неможлива, дав чергове оце пояснення. А, пане Ігор, оце от витік цієї інформації і реакція, реакція, ну, безумовно, що Німеччини, тому що і інші розвідки, і американська, зокрема, а, З інформації, яку подає Der Spiegel і подає Більд, а так тепер ну не будуть так тісно співпрацювати, тому що навіть пригадали там приказку певною мірою, що хочете, щоб знали росіяни, розкажіть це німцям. Навіть так подають у цих от а, виданнях. Наскільки це вдарило безпосередньо по авторитету і іміджу а, а, чин, чинного політичного керівництва Німеччини, тому що це, очевидно, якраз робилося з цією метою з боку, з боку Росії. І як це віддалило від нас надання таурусів?
Те, що я почитав розшифровки, як з нашого точки зору, там нічого страшного. Два офіцери спорять, скільки таурусів треба, щоб розбомбити Керченський міст. Ну, нормально, ми з Олександром тільки що це саме обговорювали, тобто це така тема взагалі приємна. <clears throat> Щодо внутрішньополітичної ситуації Німеччини, це одна із ліній. Олафа Шольца досить малий рівень підтримки в суспільстві, скажімо так. І якраз Пісторіуса розглядали як можливого нового федерального канцлера. Але після того, як у відомстві Пісторіуса такий скандал, то дійсно він тепер буде займатися розгрібанням цього скандалу. Бо, наскільки я зрозумів, <coughs> ці офіцери говорили по досить захищених месенджерах окей, але з готельного номеру по готельному Wi-Fi. Ну, по-моєму, у нас на першому курсі спецдисципліна, де розказують, що з відкритого Wi-Fi не, не дзвони по секретним справах. Але, мабуть, їм треба десь провести додаткові навчання, що таке секретна інформація, як правильно використовувати різні канали захищеного зв'язку.